Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні ми розглянемо міні-версію від компанії Victorinox. І ось такий у нас ножичок приїхав в стандартній упаковці для цих ножів. Ну що ж, давайте подивимось, як він у нас виглядає. Обережно відкриваємо упаковочку. До речі, придбав я його для своєї дружини, щоб у неї був такий маленький кишеньковий ніж на випадок відкрити посилочку або щось трішки відрізати. Думаю, він справиться з цим чудово. Давайте подивимось, що у нас тут є. Перше, що кидається в очі, це ось такий масивний інструмент. Не по габаритам для цього ножа. І тут ми бачимо хрестову викрутку, малесеньку зовсім, і відкривачку, а також прорізь для зняття ізоляції, як я зробив на своєму ножі. Тоді наступним у нас відкривається ніж. Зовсім малесенький, але з усіма логотипами. Трішки засвічує. І на вигляд гострий. Це ми однозначно перевіримо, гострий він чи ні. Потім у нас іде пилочка разом з мінусовою викруткою або якоюсь такою мініатюрною ковирялкою, якою можна щось дістати, виколупати або піддіти. Пилочка з алмазним напиленням. Ну, в принципі, для нас це не сильно цікаво, але може комусь і знадобиться. А потім ідуть ось такі маленькі ножнички. Зовсім мініатюрні. Колись у своєму відео я сказав, що у Victorinox, звичайно, надзвичайно маленькі ножнички. І в коментарях мені написали, що ви ще не бачили модель п'ятдесят вісім міліметрів. Тепер я можу зрозуміти різницю. Вони набагато менші. І далі у нас іде малесенький пінцет. До речі, стандартний, приблизно по розмірам. Якщо я не помиляюсь, то такий самий, як і на моєму ножі.
Так, він абсолютно одинаковий. Тільки ніжка трішечки інша. У мене більш крупніша, а тут більш менша. А з іншого боку, а з іншого боку у нас зубочистка. Також доволі стандартна річ. Але чудово, що вона тут взагалі є. Так, ну що ж, давайте подивимось, як в нас ріже ніж. Так, ось наш маленький ножичок. Ось наша гарнесенька бумага. Думаю, для того, щоб відкривати е, посилки, цього буде достатньо з головою. Для посилочок вистачить. Ріже чудово. І хотілося б, е, на моєму ножичку є такий багатофункціональний малесенький ножичок, за який спочатку я сказав, що навіть не розумію, для чого він тут взагалі. Тепер я розумію, для чого він тут, тому що майже всю роботу, яку я виконую цим ножем, я роблю саме маленьким ножичком. Він доволі такий компактний, поворотний і дрібні такі задачі виконує чудово. А великий ніж я більш використовую для нарізання фруктів, овочів, яблучко почистити, а як щось зробити, то тільки малесеньким. Надзвичайно удобно. Але навіть мій малесенький ніж не настільки маленький, як на цій моделі. Цей взагалі малесенький. Ось і прийшов кінець нашому відеоогляду. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, очікуйте нових відео. І, до речі, відео виходитимуть набагато кращі, тому що я придбав собі ось такий тримач для телефону на голову. І відео з металокопом вийдуть на новий рівень. Буде більше цікавих відео, більше цікавих знахідок. До зустрічі!